В першому альбомі заслуженого художника України Миколи Підгорного близько трьохсот робіт, живописних полотен і графічних аркушів. Митець зізнається, давно мріяв про такий каталог. Та задоволення це дороге. У середньому один екземпляр коштує від восьмисот гривень. Тож доводилося, говорить, постійно відкладати.
Главный спонсор альбома Елена Николаевна Селютина. Это она подошла ко мне и спросила, а почему вы не издаете альбом своих произведений?
Полтавка Олена Селютіна не приховує, давно шанує творчість Миколи Підгорного, пишається своїм портретом у альбомі митця.
Це дуже талановита людина, і я вважаю, що нам просто повезло, що він є в нашому місті. Дуже несправедливо, що він до цього часу, і він відзначав цього року сімдесятирічний ювілей, що він до цього часу не мав достойного альбому. І тут зібрано багато робот, але це дуже-дуже мало відносно до того, що взагалі він напрацював.
Більшість робіт автора розійшлися по приватних колекціях, тож працювати над каталогом довелося чимало. Та результатом автор більш ніж задоволений.
Я написал достаточно много известных полтавчан, известных наших великих земляков. Эти портреты находятся в Центральной библиотеке имени Котляревского. Никакой коммерческой стороны этого альбома нету. Историкам мистецтва, людям, которые занимаются искусством, школьникам, студентам, ну, я надеюсь, этот альбом будет интересен.
Якість і передача кольорів ідеальні. Каталог вийшов тиражем у двісті примірників. І автори і меценатка вирішили подарувати більшість екземплярів бібліотекам і художнім школам.